Літературна студія у Малорацькій школі Радомишльського району лише почала працювати. Проте юні поети і прозаїки разом із вчителями вже видали першу збірку своїх творів під назвою «Мелодія душі». Як зазначила директор закладу Алла Романенко, це є свідченням того, що у школі навчається чимало талановитих учнів.
Я дуже рада, що в нашій школі є багато талановитих учнів, творчих вчителів. Нехай ця збірка започаткує нову традицію в нашій школі. Я закликаю всіх учнів нашої школи до знайомства з поезією. Це збагатить ваш духовний світ.
Керівник літературної студії Людмила Карпусь додала, що видання збірки дозволить представити творчість учнів широкому загалу.
Коли я склала разом усі твори учнів і вчителів, то зрозуміло, потрібна збірка, щоб нашу творчість донести до широкого кола читачів. А літературна передача і студія – це вже вимога часу. І я думаю, що це стане доброю традицією нашої школи.
У своїх віршах і прозі учні розповідають про рідне село і школу, змальовують природу та діляться думками і власним баченням оточуючого світу. Під час літературних вечорниць письменники-початківці отримали цінні поради і настанови від вже досвідчених майстрів – поетес Марини Хруль та Євгенії Кравчук.
Тож я вам бажаю, діти, пробувати свої сили не тільки на уроці мови, а й і дома, під час якоїсь роботи. Йдете, особливо коли ви одна, одна чи один йдете. Завжди тоді щось народиться.
Зарядив музичною енергією учнів композитор-вчитель музики Василь Кузьменко. Він побажав подальших творчих успіхів юним поетам і прозаїкам.